Я не підтримую ані Збройні Сили України, ані російську армію. Це якісь бандити, гранати з макакою, які погрожують мирному населенню і гонять його на убій в котли. Тому вважаю, що цих негідників настав час покарати по закону. Право сили. От і все. Вони повинні відповісти за свої військові злочини проти мирного населення. Достатньо сьогодні фактів, щоб усіх їх ув'язнити, що російську, що українську армію. Це бандити. Так, саме бандити, я не боюсь цього слова сказати. Бандити. І маю на це юридичне повне право. Відповідно, це карається статтею двісті шістдесят Кримінального кодексу. Незаконні військові формування. З С У – це незаконні військові формування. Ось вам і правда про неіснуючу війну, якої немає і не буде. От. А що є насправді, то я відкрию секрет. Є терористичні дії обох сторін, які загрожують життю та здоров'ю мирного населення. От і все. Обидві сторони терористи.